Запрошую високопресвященного владику Володимира та всечесніших отців відслужити панахиду за українськими героями, які віддали своє життя, виборюючи та захищаючи українську державу.
Благослови, владико.
Благословенний Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші. Святий, завітай, зціли немощі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, І на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. З духами праведних померлих, душі рабів Твої спасе упокой, і збережи їх у блаженній жизні, у Тебе, чоловіколюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюб. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що на зійшов, Ісус залишив закопаних, самі душі рабів Твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста й непорочна Діво, що Бога мене породила, моли, що спаслися душі їх.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душ усопших рабів Божих, захисників та захисниць усіх часів, що віддали своє життя за волю та незалежність України, і що проститися їм всякому прогрішенню добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просим.
Подай, Господи,
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже духів всякої плоті, ти смерть подолав, диявола знищив, життя світові Твоєму дарував. Сам, Господи, упокій душі усопших, захисників і захисниць, що віддали своє життя за волю, незалежність України, у місті світлому, у місті квітучому, у місті спокійному, звідки відійшов біль, печалі, зітхання, всяке прогрішення, вчинене словом, чи ділом, чи думкою, як благий чоловіколюбець Бог прости, бо немає людини, що жила не зрішила. Ти бо єдиний без гріха, правда Твоя правда вовіки, і слово Твоє є істина. Бо Ти єси воскресіння, життя і упокій усопших, слуг Твоїх захисників батьківщини України, Христе Боже наш, Тобі славу посилаєм безначальним Твоїм Отцем і пресвятим, і благим, і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів, і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, високопреосвященніший Владико, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живим і мертвим володіє молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, і всіх святих і душі слуг Божих, захисників і захисниць батьківщини нашої України, що віддали своє життя за незалежність, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама у покої до праведників прилічить, і нас помилує, спасе, бо він благий чоловіколюбець.
Амінь.
У блаженному успінні вічний покій подай, Господи, повсякчас згаданим рабам Твоїм, і сотвори їм вічную пам'ять.
Вечная память, вечная память, вечная.
Шановні друзі,